Всім привіт! Я початковий малювальник, і сьогодні ми будемо малювати людину. Я початковий. Так. Ну що, поїхали. Зараз будемо малювати. Так, круг вже намалював. Треба зробити дужчий. Дужче потиснути треба. Так, тут вже це все є. Шия вже зараз будемо починати малювати то одяг. Починаємо. Так, вже тут уже трошки є. Так, тут вже трошки є. Ой, тут треба заокруглення, а не ось такий. Ось такий. Так, малюємо, малюємо, не зупиняємось, не віддихаємось. Малюємо, малюємо, не віддихаємо, не робимо. Все, як ви видите, я намалював много. Так, все, ми тут інші деталі зробили. Як ви видите, я тут трошки постирав. Ось. Думаю, що я файно намалював. На наступне відео намалюю вікера. Все, всім па-па.